На позачерговій сорок шостій сесії Ставищенської районної ради шостого скликання були присутні двадцять сім депутатів із сорока шести. Проводив сесійне зібрання голова районної ради Віктор Паланський. Головне питання порядку денного – внесення змін до рішення Ставищенської районної ради від двадцять першого нуль першого дві тисячі чотирнадцятого року номер триста десять про районний бюджет Ставищенського району на дві тисячі чотирнадцятий рік. Якщо детальніше, то мова йшла про перерозподіл коштів між бюджетними установами, відділом освіти Ставищенської райдержадміністрації і Центральною районною лікарнею.
В зв'язку з тим, що додаткові кошти на заробітну плату будуть надані е, нам в грудні місяці, а в районній лікарні, як ви знаєте, відсутні призначення на оплату праці в листопаді місяці, по цій причині вони не мали можливості зареєструвати аванс працівникам і зараз не в змозі будуть зареєструвати заробітну плату. А це призведе до розриву страхового стажу працівників, так як нарахування за листопад місяць випадуть. Хоча виплата в живих коштах не зменшиться, тому що в грудні місяці буде нарахована з урахуванням заборгованості за листопад. По цій причині адміністрація пропонує позичково забрати призначення грудня місяця по школах району по заробітній платі в сумі шістсот сорок п'ять тисяч гривень та направити їх на районну лікарню на заробітну плату листопада місяця. Крім цього, відповідно до листів головних розпорядників коштів районного бюджету, пропонується провести перерозподіл коштів в межах галузі.
В обговоренні цього питання участь взяли майже всі присутні в залі, оскільки кожен хотів засвідчити свою позицію.
І ми з вами вирішували питання і завжди якби позитивно їх вирішували по охороні здоров'я. В цьому році надзвичайно, ну, патове, патовий стан. Якщо ми минулий рік закінчували рік е, по фінансах в межах тринадцяти мільйонів гривень, то в цьому році, згідно формули, виділили тільки вісім двісті. Тобто на десь в межах чотирьох мільйонів менше у цьому році на фінансування галузі охорони здоров'я. Значить, я повинен сказати вам ось які речі. Значить, щоб ви якби просто, ну, сповнили ті моменти, от, щоб ми не стояли на місці, ми реформували систему охорони здоров'я. Ми вже дореформувалися до того, що скоро центральна районна лікарня буде як дільнича лікарня. От, і якщо ми гуртом разом не будемо якби жити, ну, одним районом, одним всім, значить, ну, сьогодні за, не, занепаде медицина, завтра занепаде освіта і все таке інше. Я звертаюсь, от, щоб ви просто зрозуміли, Що ми бюджетні установи, що лікарня, що освіта, що другі установи, які знаходяться на бюджеті. От. І потрібно вирівнювати ці, ці моменти.
Кожен рік так склалася ситуація, що ми йдемо зараз на, по-перше, на порушення законодавчої бази, тому що коли приймається бюджет, доводиться формула і гроші на освіту виділяються на дитину. Вже з тих коштів йде заробітна плата і все, і багато чого іншого. Сьогодні ми йдемо на порушення законодавчої бази, ми забираємо, якщо внутрішні перекидки, це можна, це в межах закону. Якщо сьогодні ми перекидаємо на медицину, це йде по порушенню уже законодавчої бази. Якщо ми на сьогоднішній день, ситуація така, що е, в грудні вчителі отримали в аванс. Заробітної плати вони там не отримали. Вони отримали аванс, але вони б її отримали. Якщо ми сьогодні ділимося з медициною, ну це так складається ситуація, ми віддаємо. В грудні ніхто з вас не дав гарантії, що ми отримаємо заробітну плату. Жоден з вас не дав. Ви зверталися з листами, ви писали все, але ніхто чітко не сказав, що да, нам в грудні дадуть заробітну плату. Ніхто цього не сказав, ще раз наголошую. Е, суть в тому, що якщо ми сьогодні дамо, в грудні всі бюджетні організації, і та сама медицина, і та сама освіта, тільки медицина там, ну я не знаю скільки, не буду казати, працівників залишиться, ну ще в грудні додається і освіта. Це ще майже п'ятсот працівників, які додаються і будуть грудень місяць без заробітної плати. Цього також ніхто не, не, не враховує. І я е, не хочу, щоб е, після того хтось з учителів подав в суд. Суд, відповідно, ці питання будуть розглядати. Воно повернеться до нас, до депутатів у зал. І нас прокурор буде визивати і питати: шановні депутати, як же ви голосували за прийняття рішення, яке йде на порушення законодавчої бази? Оце моя.
В минулих роках ви всі спільно і попередники ваші ці питання спільно вирішували. Я думаю, ми повинні спільно і це питання вирішити, тому що є проблема по коштах. Я проходив неодноразово пропуск у губернатора. Ми цифри, які нам необхідні, відстояли, вони пішли на Мінфін. Зараз обговорюються у вищих кулуарах, і дане питання має бути погоджено. Я думаю, що кошти, які мають, не хватають на район по зарплаті освіти і медицини, додатково будуть виділені. Я прошу підтримати дане рішення.
Після активного і дуже емоційного обговорення лише за четвертим разом депутати проголосували за прийняття проекту рішення. Питання, що стосувалось перезавантаження районної програми і програми територіальних громад, не знайшло підтримку депутатського форуму. На чому і завершили сесійне засідання.